Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогоднішнє відео буде актуальним для батьків дітей шкільного і дошкільного віку. Говорити ми будемо про дитяче спортивне виховання. Перед початком прошу поставити лайк і підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Дитячий вік – це період фізичного, психологічного та соціального розвитку. Для кожного з них присутність спорту є необхідною умовою. І ось чому. У плані фізичного розвитку спорт допомагає правильно формувати м'язи і опорно-руховий апарат. Фізична активність розвиває об'єм легень і роботу серця, а також покращує імунітет і метаболічні процеси. Це важливо і тому, що кількість хвороб у дорослому віці певною мірою залежить від фізичної активності у дитинстві. Спортивний досвід у дитинстві також впливає і на психологічний розвиток. Дитина привчається до дисципліни, вчиться ставити цілі і досягати їх. Вона краще розвивається інтелектуально, тому що під час виконання різноманітних фізичних вправ утворюються нові нейронні зв'язки у мозку. Це покращує увагу, пам'ять, уяву, мислення і навіть мовлення. І до того ж спорт допомагає дитині позбутися стресу і тривожності. Для соціального розвитку дитини фізична активність також вкрай важлива. Вона вчиться розуміти емоції інших і правильно реагувати на них, а також працювати в команді, слідувати правилам і спілкуватися з іншими. Ці навички будуть корисними і в навчанні, і в майбутній кар'єрі. Для повноцінного фізичного розвитку навантаження мають бути двох видів: кардіонавантаження для зміцнення серцево-судинної системи і активності на зміцнення опорно-рухового апарату, зокрема м'язів. Зазвичай, коли дитина відвідує спортивні секції, то на них присутні обидва види навантаження. У дітей шкільного віку відбувається інтенсивний розвиток організму. Це період підвищеної потреби в омега три жирних кислотах. Вони задіяні в рості кісток і м'язів, в розвитку гормональної і нервової системи, а також у підтримці розумових функцій, зміцненні імунітету і підвищення енергії. Щоб мати достатній запас важливих жирних кислот, використовуйте Супер Омега три. Супер Омега три від Вансітон – це капсули з добовою потребою омега три, яка отримана з найкорисніших сортів морської риби. А додатковий вміст вітаміну Е збільшує користь від вживання омеги. За промокодом Fit Guide замовляйте Супер Омега три від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Як заохотити дитину до спорту? Є певні відмінності по віку, але основні рекомендації для всіх однакові. Перша порада – не гайте часу. Для того, щоб дитина звикла до спорту, старайтесь влаштувати її в спортивну секцію відразу при досягненні дозволеного віку для вступу. Велика різниця у віці між дітьми в одній групі може демотивувати. Будьте позитивним прикладом. Дитина менше слухає те, що ви говорите, і більше дивиться на те, що ви робите. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалася спортом, Важливо, щоб ви самі були активними. Водіть дітей у місця, де вони можуть бути активними, наприклад, громадський парк, спортивний майданчик чи футбольне поле. Наступна порада – зробіть фізичну активність частиною вашого сімейного життя. Плануйте розваги на свіжому повітрі з обов'язковою присутністю спортивних ігор. Ходіть в походи, катайтесь на велосипеді, грайте у футбол. Так дитина зрозуміє, що фізична активність може бути корисною і веселою для всієї родини. Подаруйте своїй дитині спорядження для активних занять – велосипед, ролики, скакалку або м'яч, щоб в будь-який момент це було під рукою. Ходіть з дитиною на спортивні змагання як глядачі і разом вболівайте за улюблену команду або спортсмена. Створюйте умови для занять спортом та знайомте з новими видами активностей. Не страшно, якщо дитина втрачає інтерес. В цей період вона тільки шукає те, що їй до душі. Наступна порада – не змушуйте дитину до спорту і не сваріть за невдачі. Інакше в ній це сформує неприязнь до спорту на довгий час. Також в жодному разі не критикуйте зовнішність вашої дитини. Якщо є проблеми, коректно поясніть дитині, як їх вирішити. Одна необережна фраза від батьків може створити комплекси на все життя. Батьки підлітків від тринадцяти до сімнадцяти років, окрім цих порад, мають врахувати і вікові особливості. В цей період дитина гостро відчуває потребу в самостійності. Часто в цьому віці вона втрачає інтерес до спорту, яким займалася раніше. Тому батькам важливо давати простір для власних рішень, підтримувати і допомогти без тиску знайти нові інтереси. Всі ці дії допоможуть дитині бути здоровою, правильно розвиватися і сформувати спортивні звички на все життя. Діліться своїм батьківським досвідом щодо спорту у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!